Кажуть, що письменники і художники – це найпотужніші свідки історії. Все, що б не сталося у житті людей, громади, суспільства, держави, фіксують письменники у своїх творах, а художники фіксують це у своїх роботах. Людина, яка упродовж свого життя не втомлювалась дивувати тих людей, з якими вона поруч, з якими він поруч жив, працював і творив. Валерію Йосиповичу.
Писав я вірші весь час, але письменником себе не вважав. Михайло Пасічник, мій друг, десять років очолював спілку обласну письменників і мене кликав, кликав, у мене вже було дві збірки. Я кажу: Михайле, ну я, ну де письменник і де Валера Хмелівський? Але м- переломним став для мене, мабуть, Майдан і Революція Гідності. Я був першим, хто виступив зі сцени Майдану ще тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. І коли ти бачиш реакцію кількох десятків тисяч людей на те, що ти сказав, от я прийшов, зійшов в церкву. Міша, я хочу, давай мені рекомендацію, я хочу бути в спілці письменників. Я письменник. Мені аплодував Майдан. Був інший час і інші почуття. І ми росли, мов квіти при дорозі. Від сесій і студентського буття відпочивали дикунами у Форосі. Хоч кожен день ми рахували мідяки, не поспішали повертатися додому. І кожну ніч, яке там забуйки, ми запливали в зону заборону. І лиш для того треба допливти, щоб підпірнуть під катер прикордонний. А потім, потім жартувала ти, утопишся, то не приходь додому.
Про зраду тих, кого любив я. Та йшов.
І інтимна лірика, ну, мені здається, всім до душі. Так що я дякую і бажаю всього успіху.
Я перечитала цю книжечку, я сповна нею насолодилася. Тут дуже гарні прозові твори, я просто роблю рекламу, почитайте. Тут теж гарний ось цей літак, оця зустріч, оце кохання. Але в цій книжці ще є поезія. Спільний шлях. Ми живемо надією на завтра, мов під знаком дивної мети. Що нас жде, бажаємо дізнатись. Що в нас є, не вміємо берегти. Спірний шлях до спільного причалу. Як в житті своєму не радій, не згубити знайдених печалей, не знайти загублених надій.
Все мине, всі станемо землею, перейшовши з простору у час. Ми живі присутністю своєю, доки інші пам'ятають нас.